Зараз ми з вами зробимо такі основні записи для того, щоб потім вам легко було готуватися до НМТ за темою функції та їх графіки. У мене є така презентація, зараз я візьму і буду вам говорити, що потрібно записувати. Значить, це потрібно перенести у зошити. У вас повинна буде записана така табличка. І в цій табличці ви напишете наступне. Зараз я візьму олівець. І так, ви пишете основні види функцій та їх графіки. Це заголовок. Основні види функцій та їх графіки. Потім можна поділити сторінку таким чином, що вертикальною лінією, і тут у вас функції, а тут графік. Це будується схематично. Для цього точка, якась там, ну, табличка з точками не потрібна. Функція кожна теж має певну назву. Ну, є функції, які такі загальні, да, ну, але ж взагалі кожна функція має певну назву, яку ми вчимо в шкільному курсі. Перше ви пишете лінійна, лінійна, лінійна. І записуєте формулу y дорівнює kx плюс b. Далі будуєте графік, ось схематичний графік. Тут є деякі функції та їх графіки в декількох варіантах, як лінійна. Тому тут дивіться, перше до лінійної функції, де коли коефіцієнт більше нуля і b більше нуля, то вона пішла так вгору пряма, вона зростає. Якщо коефіцієнт менше нуля, то вона так падає. Далі, якщо y дорівнює b, це теж лінійні функції. Тобто y дорівнює 5, вона паралельна осі x. І x дорівнює а – це взагалі у нас не функція, а лише це у нас графік рівняння x дорівнює а. Тобто ми з вами лінійна y дорівнює kx плюс b і отаку от будуємо. Достатньо. Все інше Ну, я вам презентацію цю скину в Classroom. Друге. Квадратична. Квадратична. Квадратична функція, формула знизу, y дорівнює ax квадрат. І будуємо в колонці, де графіки, такий графік. До речі, ну, можна там, де графік написати, лінійна функція, графік пряма, а тут парабола. Квадратична – це парабола. Це назва графіку, але ж виглядає він так. Це у нас таке є. Третє у нас це y дорівнює корінь з х. Тут так і пишемо, y дорівнює корінь з х. Ну, це функція радикалу, пам'ятаєте, там радикал – це корінь n степені з х, ну, але тут корінь квадратний у нас іде. І отака гілочка. Але ми зараз якось об'єднаємо все і напишемо над коренем 2n, степінь 2n. Тобто це парний степінь кореня, тобто функція парного радикалу має такий вигляд гілки параболи. І y дорівнює і корінь з х, але тут 2n плюс 1, це корінь степеня непарного, має графік, який ми будували, тобто гілка в першій чверті і гілка в третій чверті. Таким чином. Це ми так ще раз об'єднали. Далі у нас наступне це четверте, і це у нас y дорівнює k поділити на x, функція обернена пропорційність. Графік гіпербола. Гіпербола. Ну, якщо коефіцієнт більше за 0, перша, третя чверть, якщо менше за 0, то друга, четверта чверть. Тобто, ну, така у нас гіпербола. Графік називається гіпербола.
Далі ми не прямо так, от як тут в цій табличці, дещо з таблички, дещо. Далі йде у нас показникова логарифмічна, тобто п'ятий, шостий пункти. Це у нас 11 клас. Ми поки що не пишемо. Щоб у вас цей зошит зберігся, ми допишемо в 11-му ще дві функції. Далі, сьомий пункт, а у нас буде п'ятий. Да? Y дорівнює Х, давайте напишемо там третій степінь, але ми зробимо з вами степінь 2n плюс 1. Це у нас буде непарний степінь, де n натуральне число, належить натуральному числу. І будуємо ну, от такий графік. Тут у нас приклад х у третій степені, ну, схожий формат такий, зростаюча, як кажуть, кубічна парабола. А вони будуть схожі. Хоч х у п'ятій степені, хоч х у сьомій степені, вони от такого виду. Це записали. Далі, до речі, отам, де парабола, ви візьміть там теж, давайте ми напишемо не просто АХ квадрат, а запишемо, зараз, візьму олівець, а запишемо y дорівнює АХ там, чи х у степені 2n, парний степінь. N належить множині натуральних чисел. І тоді, ну, всі парні, х в четвертій, х в восьмій, х в десятій, вони всі будуть схожі на х у другій за самою формою, тобто як параболою. Так, це я прибираю, бо тут уже дуже багато всього. Нам залишається не все ж ми беремо, а вибірково. Наступний пункт – це y дорівнює, ось він. Y дорівнює модуль x. Це наша функція, а графік ось він такого виду. Теж схематично будується. Схематично будується. Далі у нас, дивіться, 9, 10, 11, це у нас тригонометричні функції, і ми теж нашу табличку ще надалі доповнимо. Що ми ще знаємо? Ну, зараз я перейду далі.
Степеневі функції. Зверніть увагу, це теж потрібно зробити в конспекті. Які ми взяли? Ми взяли парний степінь, вже побудували, ось ось да? Формула х в степені 2n, ну тобто парабола. Потім побудували ми в натуральному непарному степені. Тепер дивіться, це у нас наступне, що потрібно будувати нам, це коли у нас мінус, тобто, наприклад, непарне від'ємне число, тобто y дорівнює х там, в мінус третій степені. Вона теж має вигляд гіперболи. Тобто можна навіть там, де гіпербола, рядом записати формулу, що вони аналогічно виглядають, да, у нас як k на х, да? Таким чином, схожі. Так. Далі потрібно побудувати степеневу функцію вигляду такого. Х в степені мінус k, k належить n, тобто, наприклад, як y дорівнює x у мінус другій степені. Тобто цілий від'ємний парний, да, скажімо. Ну, такого в нас ще не було графіку. І останні два графіки, які ми знаємо на даний момент, це коли у нас, зараз я приберу ці надписи, коли у нас, ось він графік, коли степінь не ціле додатне число. І тут два види графіків. Якщо це не ціле додатне число від 0 до 1, то мається такий графік, а якщо більше одного, то. Ну, наприклад, якщо х степінь, бачите тут, 1 друга, то схоже на що? На корінь із х, так? Тобто ось він. Це у нас від 0 до 1. А якщо 3 других, або там 5 других, або, наприклад, 1,7, те, що перевищує одиничку, він от такого формату. Дробне значення додатнє, але перевищує одиничку. Так, ця гілочка перевернута, бачите?
І останнє, це коли у нас з вами, останнє, що ми запишемо, коли у нас з вами показник степеня не ціле від'ємне число. Тоді графік мається у нас ось такий. 1, 1. Тут немає розподілу від мінус 1 до 0 і менше мінус 1, як у неціле додатне число. Ну, наприклад, х мінус 1 друга, х мінус 3 других. Всі от такою от, якби частинкою гіперболи, да, в першій чверті позначають. Мінус 1 друга, мінус 3 других. Так. Далі залиште декілька сторінок собі, щоб доповнювати наші графіки. Що доповнюється? Доповнюється у нас буде тригонометрія, поки що ми не пишемо, бачите, оце, що я позначила, зараз відкрила, це тригонометричні функції. Це ми будемо вчити надалі. І це я вам показувала перетворення. І ще будуть в 11 класі показникові та логарифмічні. Тобто синусоїда, косинусоїда, тангенсоїда, котангенсоїда 4 графіки. Показникова функція 2 графіки має, в залежності від там двох умов. І логарифмічна теж має 2. Ну, тобто, скажімо так, в общем-то, ще 6 видів функцій. От так от залиште там якісь сторінки. Так, це ми якби повторили. Наступне, переходимо до нашого підручника. Так, зараз достану підручник. Ось, і ми продовжуємо з вами, ми завершили на якоїсь функції? На коренях. Да, бачите, корені. І у нас потрібно було б якісь там завдання зробити. Ну, давайте, зараз я гляну. Думаю, що можна встигнути багато чого з цього параграфу. Давайте так. Чи має зміст запис? Нагадаю вам властивості. Ну, щоб відповідати на перші питання або розв'язувати перші номери, потрібно трішечки згадати останню нашу тему. Ми додали означення кореня n-го степеня, куди включили функції Де вони, графіки? Ось вони, да? Це у нас коли корінь парний. Зверніть увагу, коли корінь парний, область визначення від нуля до плюс нескінченності, у нас та гілка параболи, да? Область значень від нуля до плюс нескінченності. Нулі функції лише один. Ви бачите, ця функція більша нуля або дорівнює нулю, менше нуля немає у нас такого кореня. І якщо корінь непарного степеня, то тут область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень так же само. 0 теж х дорівнює нулю. Ну і вона має і ту частину графіка, де більше нуля, і де менше нуля. Так, поїхали дивитись теоретичне завдання. Ну, блакитним це позначені, я навіть не знаю, що це у нас блакитним. Ну, усні, по-моєму, номери, да. Чи має зміст запис? Ну, давайте згадувати. Має, не має. Сереж, давай з тобою згадувати разом. Підключаємо. Сережа, да.
Так. Чи має зміст запис корінь із трьох? Ну так, має зміст значення в нас тут.
Угу. Друге.
Мінус 2 дні, напевно, я вважаю.
Чому?
Ну, під мінусом не може бути корені.
Корень парного степеня не містить підкореневий, не може містити від'ємний підкореневий вираз. А там же трійка, корінь третього степеня. Дивіться, якщо корінь не парний, то там може бути що завгодно. Якщо корінь парного степеня, то не може бути мінус.
Угу.
Тут має.
Ну, тому плюс.
Да.
А третє має, виходить. А, має четверте.
Має.
А п'яте теж тоді має.
Ну, ні, п'яте, шостий степінь.
А п'яте немає. Ну да, я теж.
А шостий це парний.
Так.
Парний не має змісту, коли під коренем мінус. Так. Так, ну давай 4-2 вже.
Угу. Правильною рівністю.
Чому правильна і відповідь обґрунтуйте, тобто поясніть, чому там поставили, да, равно, дорівнює.
Поясніть. Угу.
Ага, так, корінь з трьох.
Корінь, дивись, Сереж, корінь третього степеня із 27 дорівнює 3.
Три корені там.
Чому?
А от я би це порахувати тоді зараз.
Не порахувати, пояснити. Тому що якщо результат звести до третього степеня, буде підкореневий.
Тому що зараз. То буде 27, так.
Угу.
А от друге, напевно, ні. Тому що якщо звести мінус 3 у третю, воно не буде дорівнювати 343 тоді.
А скільки?
А буде мінус 27. Так, ще.
Тому отут от не дорівнює.
Не дорівнює.
Угу. Угу. Так. Тобто, коли ми беремо корінь якогось степеня з числа, то обернена дія – це зведення до степеня корня результату, який є перевіркою, чи вірно в тебе, чи невірно записано значення корня. Так, це гаразд. Ну, давай що, Сереж, уже з тобою на...
Блін, окей.
На що робити?
Доведіть, що число 2 є арифметичним кубічним коренем числа із 8. Якщо ви звести 2 у третю степень, то так.
Ну, по-перше, 2 більше або дорівнює нулю, да?
Він буде.
2 більше або дорівнює.
Ага, да, більше.
Так, там підходить.
Так.
Угу.
Угу.
Корінь кубічний, оце ж теж у нас повинен бути ось так.
Число. Корень кубічний з 8 теж, да.
Угу.
Тут число 3 є арифметичним коренем четвертого степеня. Ну, 3, по-перше, так, 3 то потрібно бути більше або дорівнює нулю тоді.
Ну, да.
Да, ну, корень із да, корень четвертого. Так, це читається корень четвертого степеня, так, з 81.
Угу. Це буде 81.
Та це так буде, тому що 9 на 9, 3, два рази по 39 і 9 на 9 це 81 вже, так.
Угу. Да, да.
І число мінус 3 не є арифметичним коренем четвертого степеня із числа. Ну, тому що мінус 3 менше або дорівнює нулю,
Да, да. А арифметичний більше. Так, або дорівнює. Ага.
арифметичне більше. Ага.
Очистити малюнок. Хоча мінус 3 в четвертій степені теж буде 81,
Це ж буде. Ну, у нас 3 мінус 3 менше.
але він є. Да. Тобто він є коренем, але не арифметичним. Оце арифметичний корінь, це більше або дорівнює нулю.
Ага. Угу.
І йдемо далі. Далі у нас давайте з дівчатами щось порозв'язуємо. Що там, я, по-моєму, пролистала. 4-4. Пауліна, давай з тобою. Пауліна. Щось Пауліна не чує. Настя, ти чуєш? А Насти и Гажи уже тут и нету. У Алены нету микрофона, понимаешь? А?
Я тут, бо зависав інтернет.
Да. Пауліна молодець. Так, давай решать. Попробуй.
Так. Нам потрібно, щоб число було в третьому степені дорівнює 216.
Да.
Ну, це 6.
Так, це 6. Правильно.
Так. 1, 0, 2.
Ну, тому що 2 в четвертій степені 16, але кількість, дивіться, якщо корінь четвертого степеня, то кількість знаків після коми повинна бути кратною 4. У нас 4, да, знаки, по-перше. По-друге, коли ми беремо корінь, то кількість знаків зменшується в 4 рази. Розумієте? Ну, тобто, було 4 цифри після нуля, а тепер одна. Ну, от це правильно. Не 0, 0, 2. Ну, тобто, деякі діти думають, ну, 16, це може бути отак у когось, розумієте? Але коли ми зводимо в четверту степень, в 4 рази збільшується, це аж 8, розумієте? А у нас лише 4 знаки після коми. Так, гаразд. Третє.
Третє, це в нас, ну, мінус 0,1.
Зараз. Скільки там їх? 5, да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, в 5 разів зменшується. Мінус можна, тому що непарний степінь. Да.
Так.
Кубічний.
Ну, там 8, значить, третя степінь це повинно бути 1 друга з мінусом.
Угу.
Так, і останнє в нас так. Ну, нам спочатку потрібно там з коренем розібратися, а потім вже помножити.
Так.
Там в нас буде
Да, буде. Мгм.
3, мінус 3,
Да, мінус 3.
а 1 третя помножити на мінус 3 буде мінус 1.
Так, мінус 3. Все, давайте я поставлю вам відмінні оцінки. Це в мене Сережа відповідав і Пауліна. Так, хто у нас там ще залишиться ще? Герман є. А куди ділась Єгоза? Невідомо, ладно. Очищаємо малюнки і нагадую вам властивість таку, що щоб прибрати корінь квадратний, потрібно звести у другий степінь цей корінь. Щоб прибрати корінь кубічний, потрібно звести у третій степінь. Ну і таким чином відповідний степень кореня, якщо звести до нього весь корінь, то він цей корінь як анулює, прибирає. Таким чином, тут лише потрібно враховувати парний, непарний степінь. Парний степінь мінус у нас прибирає, непарний залишає. Герман, давай з тобою. Герман, ти мене чуєш? Герман не чує.
Ну, Пауліна, Сережа, в общем, все, давайте завершувати урок, тому що на наступному уроці ми з вами це дорозв'язуємо. Ну, я можу зараз записати, що корінь третього степеня в третій це 5. Тут у нас мінус зникає, це 7, так?
Ну да, там.
Тут у нас мінус залишається, це мінус 2. Тут у нас буде мінус 2 помножити на мінус 5. Це буде 10. Все, урок завершено. На наступному уроці продовжимо цей параграф.